І поєдинок у розділі К-комбат у вазі до 80 кілограмів. Ну що ж, п'ятий поєдинок вечора, і відбудеться він у розділі К-комбат у вазі до 80 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Єгор Скуріхін. І у синій кут рингу запрошується Олег Павляк.
This is the final round. Enter the battleground. Warriors all around. Hear my sacred vow. Ain't gonna stop me now. This is the final round. I wake up and be the best. Drop my shot and don't hit the net. And I'ma get to the top if you like it or not, cause I know that's what greatness at. I wake up and be the best. Drop my shot and don't hit the net.
Що ж, поєдинок у розділі К-комбат у вазі до 80 кілограмів.
And I'ma get to the top if you like it or not, cause I know.
І боєць червоного кута, вік 22 роки, вага 80 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу по тайландському боксу, багаторазовий чемпіон України з тайландського боксу серед дорослих, триразовий чемпіон Європи по тайландському боксу серед дорослих, чемпіон світу серед молоді по тайландському боксу. Боєць червоного кута Єгор Скуріхін! Його суперник, боєць синього кута, вік 27 років, вага 80 кілограмів, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, срібний призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи, восьмикратний чемпіон України з кікбоксингу за версіями ІСКА, ВАКО та ВПКА. Боєць синього кута Олег Павляк!
Перший раунд.
Не просто може бути Олегу Павляку проти Єгора Скуріхіна, мені здається, в цьому поєдинку. Не те, щоб я відразу позначав фаворита, але все ж таки доводилося бачити, як працює Єгор і як працює Олег, саме за стилістикою і за тими правилами, які тут є. Мені здається, що Скуріхін може мати перевагу, але подивимося.
Заряджений Єгор і такий в більш гарній формі, наскільки мені відомо. О, який хай-кік в повітря.
Страшно пролетів у повітря, я би так сказав.
Да. Да, він нещодавно був на тренувальному збірі в Таїланді, потім представляв національну збірну команду. У складі національної збірної команди приймав участь у чемпіонаті світу. Він в гарній формі зараз. І, до речі, що хочу сказати, що не так багато у нього суперників зазвичай на чемпіонатах України. І ось такі саме професійні турніри, вони дозволяють все ж таки придбати потрібний досвід спортсмену під час міжсезоння. Поджимає, поджимає Єгор Скуріхін свого противника.
Павляк відходить до канатів, потім зазвичай викидає двійку і клінчує одразу ж. Ну, така тактика цілком, цілком логічна. Принаймні, вона мінімізує ризики.
Ну, Єгор поки що не форсує в цьому поєдинку. Він в своїй манері працює спокійно.
І в ці шульги, до речі, зазначимо.
Да. Шаг вперед, два назад. Він витягує постійно своїх противників на себе і намагається влучити через контратаку. Але бачно, що він в кращій фізичній формі, ніж його противник. І в клінчі ось подламує, подламує, фізично подламує.
Я думаю, що це і є частиною плану, що він намагатиметься в першому раунді так підсадити фізично, в тому числі, і уповільнити максимально суперника, а далі вже розбивати його по максимуму.
Да, тим більше, що в клінчі він дуже гарно працює. І те, що його противник старається спасатися в клінчі, це йому не допоможе.
Вже нокдаун.
Да, вже нокдаун, бачите.
Ну, мені здається, цей поєдинок завершиться в першому раунді. Якщо...
Павляк каже, що це був удар головою.
Ну, через клінч це може бути так, що спортсмени інколи можуть ударити.
У голову. Завелися хлопці.
Зараз справжня бійка, накал страстей. У нас зараз побачимо, може, в наступному раунді Олег Павляк.
Завівся він дуже.
Да, завівся, завівся, може щось. А дуже важко контролювати цю агресію спортсменам. Ось зараз сам пішов вперед. Сам пішов вперед, кинувся просто на Скуріхіна.
У нас на черзі другий раунд.
А Скуріхін просто притиснув подборіддя до груди і виставив лоб.
Ну, Максим
Тобто він, да, він сам влучив.
цілком коректно відпрацював, насправді, мені здається, Скуріхін.
Да. Ні, тут не було жодного порушення правил. Просто випадково так. Треба обережніше Олегу працювати. Особливо з цим входом в клінч, бо тут дуже просто. От бачите, знову, знову, знову голову виставляє. Зараз тут буде справжній накал страстей. Лівий мідл потрібно пробивати постійно Єгору Скуріхіну. Не треба йти в цей клінч. Сам йде в клінч. Зараз отримав вже розсічення.
Так, розсічення таке криваве.
Да, може. Да, може. Капу, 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 капу. Виплюнув капу спортсмен. І...
Мені здається, дещо втратив контроль над своїми емоціями Павляк. Що він без капи вирішив боксувати?
Та я щось не помітив. Засунули капу йому чи ні?
А, ні, зараз, ось зараз тільки.
Зараз, да? Ну, це вже не ознака професійного спортсмена, коли емоції таки беруть верх, все ж таки. У нього теж, каже, розсічення, також розсічення. Ну,
Лікарі зараз дивляться, що там.
да. Зараз буде дуже брудний мексиканський бокс, але тайський. <laughs>
Ну, хоче боксувати Павляк.
Ну так, да, він якось так завівся вже на такому адреналіні. Агресія підвищена. О, теж отримав розсічення Єгор Скуріхін. Лівий бровей.
Ну, мені здається, що нічого дивного не відбулося. Саме от такий характер цього протистояння, в якому, мені здається, Олег Павляк саме ініціює
Ну, після останніх двох дуже спокійних поєдинків, ну, це <laughs> зараз зовсім інше щось відбувається в рингі.
киплять емоції.
Да, справжня баталія. Справжня баталія. Коліно назустріч. Треба обережно бути біля канатів. Дуже роззлувався Олег Павляк.
Я так розумію, що дівчина Олега Павляка підійшла і каже, що, можливо, не варто продовжувати. Але навряд чи хтось може його зараз так от просто переконати.
Та ні, мені здається, Олега зараз просто не зупинити буде.
Ну що ж, обидва спортсмени мають січки, і емоційним стає дуже цей бій.
Да. Тут же бокса не буде, тут же <laughs> буде драка просто.
Все, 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 все.
Попередження спортсмена.
Емоції через край. Ну, Олег Павляк каже, що це удари були головою, дуже емоційно. Але мені здається, що це історія, яка може закінчитися дискваліфікацією взагалі.
Та не було тут удару головою.
Ну, і, можливо, і мала б закінчитися, до речі.
Ну да, це
Тому що, ну, дисципліна і повага – це те, що має бути присутнім.
дуже погана, неспортивна поведінка.
Ще раз hard! І ще раз hard! Важка битва, оплески глядачам!
І Єгор Скуріхін просто спокійно, спокійно приймає цю ситуацію.
Ми нагадаємо, що сьогодні у нас в розпалі турнір Hard Combat, важка битва. І у нас на стадії завершення п'ятий поєдинок вечора.
Дуже цікаво, що там зараз скажуть секунданти
Був він у розділі К-комбат.
Олегу.
І наразі ми чекаємо оголошення переможця.
Достойно приймає цю ситуацію Єгор Скуріхін. Спокійний, як лев.
І через неможливість продовження поєдинку бійцем, переможцем цього поєдинку оголошується боєць червоного кута Єгор Скуріхін.
Ну що ж, вітаємо Єгора Скуріхіна.
Подарунок переможцю від бренду Яшкіна.
Олег Павляк все ще переконаний, що було там порушення правил з боку його суперника.
Оплески бійцям. Це спорт часом стає.